Привіт-привіт, з вами Медуниця, і це таро-прогноз на грудень двадцять п'ятого року для близнючків. Ам, це мої сородичі, тому що я особисто Терези, і сьогодні ми подивимося, що вас чекає в цьому прекрасному першому місяці зими. І так, розслабляємося, сідаємо удобненько. Я буду дивитись на декількох колодах. І так, перша колода Райдера, стандартна колода. Поїхали, що очікує близнючків, наших яскравих, наших активних, наших повітряних а, представників цього знаку зодіаку. Так. Ага. Що ж, перша карта – це перевернута двійка жезлів. Говориться карта тільки про те, що планувати зараз не варто. Якщо ви виходите тут у нас водною королевою, можливо, це ви особисто, можливо, це ваша дружина, подруга, це може бути будь-яка людина, насправді, яка романтична, дуже емпатична, дуже така тепла людина. І у вас з нею, з цією людиною, або особисто ви, не виходить планування стосовно романтичного зустрічі. Якщо ти планувала або планував зустрітися з цією королевою, романтично приїхати до неї, то, на жаль, мислі проч, цього не вийде. А, але це не значить, що це погано. Це може вийти наступного місяця, розумієте? Тобто цей місяць вам ангели і ем, наші духи говорять, що тобі не варто засмучуватись із-за цього, да, перевернутого рицаря кубкового. Ця зустріч, це, можливо, навіть якесь твоє творче починання не вийде, от воно прям не піде. Не піде, і ти це зрозумієш до кінця місяця, ти це зрозумієш, про що я казала. Давай подивимось на Манарі, на такій чудовій, трошечки еротичній Манарі, що тобі очікувати від цього грудня, від цієї зими і від інших людей навколо. Дуже багато людей вже з'являється в наших прогнозах. І так, давай подивимось, що очікує близнючків в грудні двадцять п'ятого року. Про що їм треба знати? Так. Ой-ой-ой-ой.
Все-таки, oh my God, я зрозуміла. І так, ем, буду обережно показувати, значить, дивись, перша карта іде смерть. Смерть – це не про фізичну смерть, це про наше внутрішнє переродження. Ти м, в цьому місяці будеш змінюватись енергетично. Це може бути як жіноча, як чоловіча енергія. Якщо ти мене дивишся, то а, ти будеш більше розкріпас... тебе прикликають, да, роз... розкриватися в сексуальному плані, перероджуватись в сексуальному плані. Якщо ти чоловік, то тебе очікує якась дуже страсна жінка е, цього місяця. І ти прям відчуєш свою похоть, ти відчуєш свою впевненість в собі, ти відчуєш себе, сонце. І так цікаво, що у нас тут королева кубкова, а тут іде королева вогня. Тобто ти будеш розкривати свою чуттєвість, ти будеш розкривати свою спроможність відчувати як на тілесному рівні, так і на ментальному, психологічному рівні. Ти у нас королева мечова, да? Ти достатньо така впевнена, класна, розумова діяльність працює, дуже аналітична, холодна. Але тебе закликають бути ем, ближче до своїх почуттів, бути ближче навіть до свого побуту, не літати в думках, переродження. Цей місяць тебе закликає звернутися до твого місяця, до твого інтуїції, до твоїх жіночих почуттів. Якщо ти чоловік і ти дивишся це повідомлення, прошу перевертати на себе. Але що мені здається, що мене дивляться істинні жіночки, класні дівчата. Так, давай подивимося ще на а, таро провидця, що тобі очікувати від цього місяця. Дуже цікаво. Тобто відвернулися повністю від чоловіків, да, від якихось певних романів або творчих проєктів. Ми більше звертаємо увагу на внутрішнє відчуття. Цей місяць прекрасний для того, щоб проявляти свої, ам, в, в, свої всередині почуття сексуальності, жіночності, загарбності, даже хищності. І прям от прям місяць-місяць, подивися, да, можливо, за місяцем поспостерігай. Так, а давай подивимося, що нам скажуть ангели через таро провидця. А, ти заскучала, да? Ти заскучала, ти відчуєш це ще більше в грудні, ти відчуєш цю сум цей, да, незадоволення, тобі ти береш щось, а отримуєш нічого, ти дивишся тільки в сторону того, де є ем, ну, якесь ненаповнення, розчарування, можливо, це зв'язано з друзями, можливо, тебе розчарували твої друзі, твоя сім'я по Ось ці четверки жезлов – це наші якісь, да, такі м, стабільні люди, які постійно оточують нас. Ти занудилась, ти втомилась від них, ти хочеш а, драйву, ти хочеш радості, ти хочеш ам, відчути енергію вогню, енергію. І знову, до речі, да, як цікаво, і там, і там ідуть жезли. До речі, є відчуття, що ти будеш святкувати Новий рік в компанії з друзями, ти будеш прям кайфувати від того, що у вас от прям от пя... пісні, пляски, танці, я не знаю, якісь такі відчуття, можливо, навіть там якраз це твоє завдання таке передається від вищих сил, розкрити свою шаленість. Але в розумних мірах, добре, сонце? І давай поглянемо ще на а, Ленорман, оракул Ленорман, мадам Ленорман. Що тебе чекає і що тобі треба знати, щоб піти в грудень і провести його дуже упевнено. І так, покажіть нам, що наші близнючки мають знати. Так, тучі. Що це за хмарки? Гора. Дитина. Ну, це можна сприймати буквально, сонце, що ти підеш з, з дітьми в гори, <laughs> або будеш проводити час в горах, да, типу там з дітьми будеш спілкуватися, можливо, зі своєю молодшою, старшим, молодшою сестрою, братом. Є таке відчуття, що е, грудень принесе тобі неясності, принесе. Ти будеш багато часу проводити на вулиці, е, прям насолоджуватися будеш вулицею. Я розумію, що інколи погода так собі, але ти будеш це робити. Також мені здається, що якщо інпред... інпред... символізм ловити в цьому, то гора – це наші складнощі, це наші виклики. І на початку місяця тобі буде здаватися, ніби все е, замиляно, да? От ця ситуація не виходить з цим хлопцем, я не знаю, чи там з якимсь творчим, можливо, ти співаєш, танцюєш, да? Ти така дуже романтична натура всередині. І буде трошечки ніби от непонятно тобі, да, що він вообще планує, не планує, ти не знаєш його планів, ти не бачиш його, як він проявляється. А карти і ангели підказують тобі: звернись до себе, сонце, звернись до того, хто, що хоче твоя внутрішня дитина, що хоче твоя внутрішня маленька дівчинка, яка втомилася від буденності і хоче запалу, і хоче запалу, танців, відпочити душею. Грудень тебе закликає повернутися до себе, подивитися на місяць, звернути увагу на свої почуття дитячі, да, свої ам, бажання, які в тебе, можливо, не виконувалися, потусить десь, можливо, в горах, поїхати в Карпати з друзями і просто насолоджуватись собою, своєю енергією і своєю силою. Якщо тобі це сподобалось, дай мені знати в коментарях. З тобою була Медуниця. Зустрінемось в січні. Па-па!